Ми трактор не купували, ми вложили вісім тисяч доларів у наш майбутній гарбузовий бізнес. От якось так. Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, кілька днів назад стали власниками от такої мощної техніки ДТЗ триста п'ятдесят чотири У. тридцять п'ять коней, повний привід, дополнительна гідравліка, то есть принудиловка. Вверх-вниз піднімає, плюс і плаваюче, красота, пісня, ну прям мед. Ой, значить так. Ще, звісно, емоції не попускають від тої радості, що ми приволокли собі отаку огромну хрень. Но вже можна щось розсуждати більш-менш трезво. Значить так, давайте зараз в цьому відео проговоримо з вами кілька моментів. Раджу це послухати всім. І тим, хто вперше буде купляти, і тим, хто вже пароходи, самольоти, і КамАЗи, білази, і велосипеди ремонтував, тобто шарящим воїном. Тому що і ті, хто вперше спустився з балкону на землю, може попасти в халепу, і ті, хто вже прошарений воїн, навірно, ще більше може попасти в халепу. А вся ваша халепа починається з того, що ви бачите оцю наклейку три роки гарантії, і у вас прямо очі все закрила пелена, і ви best of the best. Значить, давайте так. Купляли ми його за вісім тисяч американських гривень. вісім штук баксів. Це, щоб так було всім зрозуміло. Купляли ми його на офіційному сайті компанії ДТЗ, тобто напряму в офіційного поставщика. Чого я його, наприклад, не купляв у себе в Вінниці? Тому що у нас їх в Вінниці на той момент ще не було. Ми вже це і згрузили, я їхав з села додому і бачу, тільки починають відвантажувати в них в коробках на майданчику. Получається, мені вже приїхав зібраний від ДТЗ напряму, а тут тільки в Вінницю їх привезли, щоб складати. Є. Далі. Що йде з трактором в комплекті? Дивіться, з трактором йде сам трактор, Підписуєте купу бумаг, ну як купу, там три чи чотири папіра. Ви підписали, одні водій забирає з собою по доставці, інші остаються вам. І плюс зараз пізніше чекаємо на отримання по новій пошті ще пакету документів, щоб ставити його на облік. В цьому замечательному коритці у вас в комплекті іде, дивіться, два фільтра. Один фільтр на гід-, тьфу ти, гідравліку, один фільтр масляний, інший солярки. Є. Ідуть гідрачі додаткові, іде дві прокладочки, купа наклеючок, можете ще собі додатково його обклеювати. Е, шприц, бачите, ось він є. Головки, удлінителі, ключики, щоб десь щось попервах ви вже могли зробити. Плюс, що саме головне, іде два таких пакетика з уплотнителями, кольцями, кріпленнями, е, предохранителями. Бачите? Оце класно. Вам на кілька Т О вистачить з головою. Є. А, кроме того, дивіться, що ще, що ще цікавого. Іде така книжечка гарантійна, раз. А друге, ну це просто казка. Чого казка? Ну, хтось зараз, хто купує китайську техніку, той і зрозуміє. Як правило, з китайською технікою йде в комплекті що? Книжка, дай Бог, на англійській мові, а то на китайській по двигуну і по большому счету все. Тут аж в даному випадку, пожалуйста, все йде на нашій українській мові. Так, чекайте, вам покажемо, щоб ви повірили. Бачите, все на українській мові, повністю про те, що робити з цим трактором, як проводити Т О і тому подібне. Ну, кроме того, який ще є плюс, скажімо, цього всього. Кроме того, що йде інструкція, яка всім понятна і не треба гуглити, є офіційний YouTube канал Д Т З. Силочка зверху, де можна подивитися, на яких годинах що заливати, як його обслуговувати. Я вже по цьому почитав, то виходить, я спочатку думав, що треба його на п'ятдесяти мотогодинах обслуговувати, бо так як всі остальні тракторці, хлопці, які покупляли, то в них кажуть, що на п'ятдесят мотогодин. Тут а ні, тут аж перше Т О написано на тридцять мотогодинах. Ну, перейду ще на YouTube канал, там є вусатий дядько, який дуже розумний, всім розказує. Послухаю ще його, що він розкаже. Бо там в них точно знаю, є іменно інформація про перше Т О і тому подібне. Є. З цим ми розібралися. Тепер дві категорії людей, які можуть попасти в халепу з технікою, яку купили. Перші попадуть в халепу, тому що нічого не знають, а другі попадуть в халепу, тому що будуть думати, що вони все знають.
Ой, дивіться. Бачите? Масльонка. Там масльонка є. Тут масльонка. Он купа масльонок. Он масльонки. А ще там є двигун, в якому масло. Ще є ка пе пе, в якій масло. Розумієте? І ще є купа болтів. Тута, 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 тама. До чого веду? Вас має хвилювати після того, як ви згрузили свій трактор, два моменти. Перший момент. Це все додатково перевірити. А саме, берете в руці ключики отакі і підтягуєте кожну гаючку, кожний болтик. Все, що ви бачите, ви все маєте перевірити, підтягнути. Бо кажу, якщо ви поведетеся на цих три роки гарантії, вони вас можуть дуже швидко настати. Хоч Д Т З і каже, що в нас є підмінний фонд, сервіс двадцять чотири на сім, це все прекрасно, це все чудово. Але розумієте одно, коли в мене, наприклад, почнеться сезон з гарбузами, а все впреться через те, що я просто щось полінувався підкрутити і ще тому подібне, ждати день-два того тракторця, він ж вам не приїде зразу. Це трошки буде накладно. Гарбузики теж впираються в часові рамки, робота і тому подібне. Надіюсь, ви розумієте. Тобто, береженого Бог береже. Взяв оці ключі, повністю все попідтягував, подивився. Дальше. Береш отой шприц, який йде в комплекті. Може, в тебе є свій шприц, так як в нас. Ми той просто не хочемо пачкати. Будемо всім показувати, що дивіться, який шприц нам дали з трактором. Бачите? Така синя смазочка в нас є. І вперед. Да. Ми ось додивимося, що тут, бачите, видно, що чуваки мастили, воно є. Ну, для своєї впевненості ми візьмемо і ще раз його промастимо. У вас зараз в деяких людей може виникнути явне питання. Що це я відвалив вісім штук баксів, три роки гарантії, я ще маю за ним дивитися? Ну, ти можеш за ним не дивитися. Гроші твої, все на твоїй совісті. Ми коли брали шифінг, нам казали, що він розвалиться і здохне. Він, слава Богу, чухає і себе нормально відчуває. Я не знаю, ми цей, мабуть, в космос запустимо. Бо тут такі навороти, що нам навіть не снилося. Папа сів на нього, то не знав, за який рычаг хапатися. Не лінуйтеся. Взяли, промастили. Взяли, підтягнули. Це що тих, хто з балкону, і тих, хто особливо шарить. Є. Кроме того, що ви маєте промастити, підтягнути, подивитися. Берете бажано Стати на рачки. Бачите? Воно, да, воно тут все хорошо, отлично. Тобто, но я би ще взяв би, тут то десь його підтягнув. Тобто, взяти його це все діло додатково ущільнити, приховати, затягнути, зробити, щоб все було добре. Ви ж учтіть, тут колеса зараза одинадцять і два на двадцять вісім, не на двадцять чотири. Тут, а, як би вам пояснити, а я вам зараз знаю, як поясню. Бачите, ось до цей болт, якщо колеса іменно йдуть менші, то ви його будете бачити. І від цього болта ще буде йти розстояння. Тобто ви будете бачити збоку цей болт. На даний момент ви цього болта не бачите. Мало куди ти лі поїдеш. Поїдеш в ліс, зачебернеш якусь геляку чи кусок болота і обірвався к дідьку, і будеш ти без світла. Так же саме тому по низові. Дивіться, скільки масльонок. Тут масльонки, тут масльонки. Там спереді їх повна купа. Ось. Бачите? Надіюсь, вам видно. Ось. І ще там десь зараза є. Коротше, тут є де попрацювати. Не лінуйтеся. Да, я бачу, он є та штука, он торчить. Но не лінуйтеся. Ви це робите не для когось, ви це робите для себе. Розумієте? Надіюсь, розумієте. Якщо брати по самому трактору, тут ще можна полазити, подивитися. Пізніше залізу під низ і вам все покажу. Но по факту, бачите, вроді би все підтягнуто, все красиво. Провода знаходяться високо, нижче цього всього. Всі, хто переживали за фільтр, дивіться. Бачите, кардан нижче фільтра десь на сантиметрів десять. Ну, все одно, ми сюди зробимо захист, щоб ви, бідні, не парилися. Ех, ще бачив в відосах, два таких питання люди задають. Чого тут таке велике розстояння? Тому що дводискове сцеплення, а хочете, сюди можна додатковий ящик зробити для інструмента. На раз-два його сюди можна прикрутити, вставити, і така шухлядка вилазить, залазить, можна зробити. Е, далі, часте питання в людей по поводу, як сюди поставити кабіну. Я ці питання ваші бачив в ютубах до оглядів різних, ну і інших продавців. Що я вам хочу сказати? Народ, поставити кабіну тут можна легко. Ну тільки не таку кабіну, яка йде іменно, яку всі постійно, навірно, робили. Тому що треба буде вносити коректив. Бачите, тут його нема за що вцепити. Тут один варіант. Взяти звідси, робити профіль, дугу, поверху її і все. І його ставити на цю дугу. Запускати дугу звідси, е, може і можна, але будуть проблемки з відкриттям капотом. Я все ж таки брав би її поверху, пускав і робив би дугу. Тут вперлася, тут його прикрутив, навіть не треба рити, просто саму дугу підібрати і все. І можна поставити кабіну на раз-два. Ну, чи треба вам ця кабіна?
Ми ось до його заганяємо в наш ангарчик. І бачите, отак він стає. Ще будемо трошки вскопувати, бо зараз труба прям міліметр в міліметр. Ось бачите, навіть черкануло трошки. Проходить. Трошки його опустимо, щоб він сюди заїжджав. І вже в кінці будемо назад запихати. Так що такий він Д Т З. Зараз тиждень він у нас ще стоїть. Папа бере, заправляє шприца, перевіряє всі масльонки, перевіряє всі болтики і провода. Плюс, дивіться, розбірний диск, щоб ви мали собі зараза на увазі. Щоб у вас диск був круглий, бо це класно, що він розбірний. Ви можете собі поміняти колеса, колію збільшити. Тут, до речі, зараз колія в нього метр двадцять один по центрам. У нашого шифінга була метр двадцять два. Ну тут колеса ширші, колеса тут потужніші. До чого веду? Дивіться, не лінуйтеся. Диск розбірний. Там китайці його збирав, тут в нас його хлопці збирали. Тобто там людина ходить на роботу, їй лиш би зміну відбути, розумієте? Десь може бути сміщення, щоб ви просто колесо не, у вас не було не круг, ну, щоб колесо було кругле, а не в вигляді овала. Подивіться це все діло. Перевірте, не лінуйтесь. Ну отак от. Теж, бачите, такий момент. Ми оцей момент візьмемо, да, воно тут хорошо, але ми його візьмемо ще сюди його підтягнемо, це все діло обтягнемо, заклеїмо, щоб туди менше що попадало. От і все. Просто робите для себе. Да, ви можете впертись, в мене три роки гарантії, я нічого не буду робити. Але ж ви подумаєте, що буде після того, як кончиться три роки гарантії. Може воно і виїде ці три роки без всяких вам поломочок, бо ви щось там полінувалися зробити. А потім як гавкнете, все разом. Далі буде відео. Чого ж саме Д Т З? Чого не сороковий трактор? І чому не Донфенг новий з мотором З Н триста дев'яносто? Там, мабуть, про Д Т З і Донфенг зніму окреме відео, бо там дуже багато цікавого. І хочу вам ще одно сказати. Ми трактор не купували. Ми вложили гроші у гарбузовий бізнес. Розумієте? Ми його так довго продумували, вибирали. Ми сюди підійшли з такою метою, як, як жлоби, скажімо так.
Чим більше зекономити. Для економії це вийшла сама краща модель. Хоч він стоїть вісім тисяч, хоч ви кажете, що можна взяти там за вісім тисяч і сороковку, я згоден, і з кабіною можна взяти ту ж саму кентавра. Але ті всі нюанси я вам розкажу пізніше. Ми трактор не купували, ми вложили вісім тисяч доларів у наш майбутній гарбузовий бізнес. От якось так. Все, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.